От музику включу чудово, я виключу, щоб вона не шуміла. Давайте створимо нову ігру. Я тут поставив таку чудову фотокартинку. Та тож, от кімната от є. Ваги. Так, скільки ми важимо? Майже 80 кілограм. Десь, напевно, 87. Ой, блін, 77, напевно, десь так. Вот. У нас є їда. Так. Holiday present. Так, тут щось на фінському і моє ім'я, значить мій. Так. Ух. Щось крепке. Так, gift money. 617 марок. І така наліпочка. Ой-ой-ой. Ого, ареспуск. Добрий день, пане.
Jaha, mitä sitä laitetaan?
Так, шоу бажара, пиво разом з жахливим днем після щось там що.
Mulla on sillä tarjolla kultaruskeata, kaavahtoolua ja semmonen kirpeä rautainen jälkimaku, mikä vielä maistuu seuraavanakin ruoan.
Угу, ясно, кохве. Сосисочки з макаронами, будь ласка, чек там це.
Eli Nivalan kalja.
З картоплею. Які макарони? Є ігровий автомат, я не буду грати. Якісь місні жителі.
Mut Elppa on, hän on eri.
То представники офіційної форми мужі ЖД по рукам зразу видно. <laughs> Мабуть. Так, дякую, пане. І ще одне кохве, будь ласка. Кофе. Це, напевно, срава усо. Жажда. Все нормально, і спать можна. Да, тут у нас 5 зірок зовсім. Такий чудовий дом на колесах, дивіться. Це ж чудово, як на мене, да? Та як закрити цю фігню? Все, sleep. От, в принципі, для цього я їхав за диваном. Да, звісно, із-за того, що диван перевернутий, я в якійсь дивній позі сплю, якось стоячи.
Стряв би. Перемога. Ми докатили це відро старе. І він відкритий даже, получимо одразу гроші. Це десь в другому місці музика грає. Напевно, у механіка самого. Сосиски. Що я буду їсти? А, ну спорт. А піца? <gasps> Піцу поки є, надо їсти. І пити одразу. Ну я просрочені сосиски не хочу, а то дристать буду. Так, давайте получимо наші грошенята. Да, це в нього грає. Добрий день, пане.
Ei hitto, hyviä löytöjä. Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia Joo, kyllä mä sulle maksan näistä ihan hyvin.
Йому сподобалось. 4500, я багатий. Йоу! Дякую, пане. Прям по сосискам просроченим. А, ні. Айртон Сенна на мінімалках.
В мене щас трохи ноут перегрівається, то давайте зараз завершимо і десь через 30 минуток продовжу. А то, блін, я дивлюся зараз в мене на телефоні, то в мене в грі FPS 10, а у вас там зовсім слайд-шоу, то я зараз, напевно, візьму переривчик. Хай охладиться ноут і потім продовжимо. Зараз я опрочу нам покришечки. Давайте прокачані покришки купимо. Гомер Кобра. Давайте. Пане, 2100, будь ласка. А, тут вибирать. Гомер. Ага, вот. Знижка? Мені знижка 10%, я особливий. Oh my God, дякую. Все, я купив покришечки. Довбойоб. <laughs> Куди він їде? <laughs> Пане! Пане, куди ви спішите? А, в нього музика грає, чи це у флітері? Розумова активність. Я надіюсь, він мене не вб'є. <laughs> Помогти вам може, пане. Пане. Ладно. Як його там? Райан Гослінг, во. Во. Да. Нікі Рауда в молодості. Ладно. Сідаємо на мій трактор обратно. Ці просрочені чудові сосиски. О, давайте я йому отдам. Отдам нуждающимся. Не вбий мене, дяденьку. Пане, я думаю, вам може це треба. Зараз ждіть. Стой! Стой, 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 стой. Пінопраст. Ютуб, хорошо. Так, давайте. Блин, а що це вообще за сообщення знизу? Are you coming or going? Що? Що це значить? Де? Ага, тут нема. Типу, я не розумію, откуда ці сообщення йдуть. Мене це смущає, мені це не нравится.
Я, конечно, так степенно не буду чудовго мучити. Ну, подумаємо, що це просто шизофренія якась. <laughs> Але на мості, я думаю, що можуть бути проблеми. От, раз. Цікаво. Як кріпить його завели, от. А? Все, підняв. Ага. А. Ладно. Поїхали так. Так, до речі, легше їх вести, чим моїм попереднім методом. Так. Ого! Перекидається. Ну тут прям третя космічна з цієї горки. То я думаю, що воно не їде. Ай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ох. Блін, не убій мене, маш. Стой! Що це було? Ой-ой-ой. Я чую звук його фіатика. Остановитесь.
Остановитесь!
Сигналь. Аркаш. Кончений. Бачиш, та тут ДТП сталося, почекай.
Куда tulossa vai menossa?
Та почекай, блін. Давай.
Ois mulla muutakin tekemistä, perkele.
О, блін. Придурок. Та за що? Ненормальний. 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 Що ти робиш? Не можна так, ти мені прицеп перекинув. І за що мені це?
Saatana hyvin mä
Бляха, муха, ну ладно.
Ei hitto, hyviä löytöjä. Mä en tajunnut, että tuo meidän mettissä on tällaisia koslia.
3200.
Joo, kyllä mä
Вот один на своєму, блін, маленькому фіаті 124 перекинув прицеп трактор. Прямо можна считать. Можна считать, можна считать. Що ми вже вдома. Що ми вже вдома. Це що, бро? Та за що, в смысле? Рано радоваться, бляха, муха. Нет. Ну нет, ну стоп. Ясно. Ого-го. Тому що червоний значить скорость. Оса залетіла, ё-моё. Ужас. Як мені мої сосисочки забрати? Знаю, як ще одну ачивку получить.